Доброго дня, мене звати Аня і знову моя гречка. Сьогодні другий день моєї гречаної дієти, все проходить на ура, тьфу-тьфу, дай Бог, щоб так і далі було. Сьогодні те же саме, я їла сир з маслом, через 15-20 хвилин я випила каву, кофе, суржик, каву, теж все нормально, я не голодна, п'ю воду, потім я покажу відео, я запарила гречку без солі, без масла, без нічого. В 11:30 я з'їла ту гречечку, чи в 11:30 вроді, бо вже не пам'ятаю, але подивлюсь там відео, я говорила, в який час я їла гречку і м'яска трошки, курочки. До речі, сьогодні в магазині в одному купляла курку, філе куріне, і, кстати, дуже смачне, ну, краще, ніж у Новусі чи у Форі, і дешевше на 30 гривень. Ось, я з'їла, Давідушка теж поїв, ліг спать, я знову п'ю кавусю і думаю, бистренько в Камілиній кімнаті зніму вам відео. Ось, так, ще раз кажу, я дуже мотивована, я надіюся, що скоро буде гарний результат. Післязавтра я буду вже зважуватися, думаю, що повинно йти хоча б кілограм, але якщо буде більше, то я тільки буду щаслива. Ось, так, про гречку я сказала, це зараз 2 години дня, начало третьої, Давідушка проснеться в третій годині, я теж знову поїм гречку. І потім вже після садочка, коли Камілочку заберемо, я теж поїм гречку десь біля 6. І все. Ну, кавусю я зараз, ну як кава, тут не кава, така, знаєте, більш кавовий напиток, а вже це, мабуть, сьогодні остання. Це третя. Ось. Про що я хотіла вам розповісти? Я хотіла розповісти, що за свої практично 36 років, в суботу мені 36 буде, я в різні періоди життя була в різній вазі. Але я вам скажу так, у мене бабусі покійні, тітки, всі вони такі гарні жінки в тілі. У мене мама дуже худа, але я пішла генетикою більш в батька, і в нього теж і сестра, і всі тітки, і мама, всі теж в тілі. Тому у мене таке, знаєте, навіть от це все, це в мене від папи пішло. А у мене мама худюща, худюща жіночка. Я хочу розказати, що в шкільні роки я важила десь 50-55 кг, це в старших класах, мабуть, 10-11 клас. Це я пам'ятаю, коли ми ходили в поліклініки, там зважуватися, там замірювали нас. Ось, Потім після школи я десь важила 60 кг, 63 кг, це моя вага була така, я була не худою. Потім я коли приїхала в Київ, я похудала, у мене вага була 55 кг. Десь через 3 роки знову моя вага стала 63 кг. Знову ж таки, я ніколи там не сиділа на дієтах і спортом не займалася. Потім 25 років у мене відбувся дуже великий переломний період в житті, і я набрала таку гарну вагу. Моя вага була тоді 75-76 десь, і вона недовго була, десь півроку, я в такій була вазі, я себе абсолютно комфортно відпочивала, у мене було багато друзів, ми ходили гуляли, якісь клуби, дискотеки, ресторани. У мене було багато, як сказати, кавалерів чи що. Ось, і все було, ну, нормально. Але одного разу, коли ми приїхали з подружкою зі Львова, ми їздили відпочивати на Пасху, і я побачила ці фотографії, це було травень місяць, і тоді я вирішила, що потрібно худати, тому що, ну, це ненормально. По-перше, здоров'я, мені було 25, мені треба було, щоб в мене було гарне здоров'я. І я почала худати, це була весна, кінець травня, я почала худати на гречці. Я підсадила всіх своїх дівчат, я працювала в магазині, дівчат всіх підсадила на гречку, я її запарювала або варила, додавала туди. А знаєте, що я додавала тоді? Була тоді приправа, і зараз вона є 10 овочів, щоб вона трошки смаку якогось додавалась. Запивала кефіром або томатним соком, каву пила, чай. І ви знаєте, я за 14 днів я скинула практично 7 кілограм. Потім я вже додавала там якісь супи, або то, або сьо, або то. І я так скинула десь за півроку. Я, може, колись там буду виставляти фотографії. Допустим, я була в травні місяці, якою я вже була в грудні, я вже змінила роботу, я пішла на іншу роботу, дуже так теж життя все перевернулося. Я пішла працювати в ресторан на адміністратором. Звісно, там більше було руху, я рухалась більше, більше відповідальності, може щось нове, і воно, вага пішла уходити. Я тоді знімала одна квартиру, точніше кімнату. Вдома в мене я нічого не купляла вдома, ніяких, абсолютно нічого. І тому це мене теж спасало, що я вечорами нічого не їла, ну, так, крім роботи, я могла там 8 годин на роботі ще поїсти. Але поки додому, поки сюди-туди, і воно ніде не затримувалося. В 27 років я зустріла свого чоловіка майбутнього теж. Я Ну, нормально, все було нормально, вага в мене була нормальна. В 30 років я завагітніла за Камілочкою, мені було десь 57-59 кілограм. І тоді я за вагітність набрала, коротше, в мене було 75 кілограм, я йшла в які? 83 кілограми я йшла в роддом. Вийшла з роддома 76 кілограм, 76 600, вроді би, щось таке було. І я почала худати, я почала не то, що худати, я почала їсти, нормально їсти, там варену їду, курицю, там запечену рибку, звісно, гречка в мене завжди в моєму житті була. Гречку, там якийсь там салатик, там то сьо, щоб, по-перше, було для моєї донечки, для животика, як кажуть, легше, і для мене, щоб я прийшла в свою форму. Перші 10 кілограм я тоді скинула дуже легко, абсолютно за декілька місяців, а потім десь, коли в мене була вага 66 кілограм, 65 кілограм, у мене почались проблеми, тому що вага стояла, я нічого не могла для цього робити, я почала трохи бігати, і почалась у мене булімія. І я почала їсти. Ще скажу, що в мене під час перших 3 місяців після народження донечки у мене була, ну, невелика депресія. Ну, я, мабуть, думаю, що це всі проходять, але в мене вона теж була. І коли вже це я вже зупинилась на 75 кілограм, на 65 кілограм, я почала їсти і все вибльовувати. І почалось до того, що в один прекрасний момент, длилося це десь, мабуть, місяця 3, в травні місяці ми її хрестили, їй було 7 місяців. Я похудала, звісно, я похудала десь до ваги 57 кілограм, було все хорошо, все було прекрасно. Але, знаєте, який був прикол? У мене очі запали очі внутрь. У мене прям очі були як всередині там. Мене це дуже лякало. Я почала читати, і я зрозуміла, що, ну, звісно, що це все на психологічному рівні, і це дуже велика проблема, потрібно було йти до психолога, чи до психіатра, чи до кого там, коротше, треба було йти до спеціалістів, але я взяла все в свої руки, мабуть, ще до літа, до середини літа я ще цим, так сказати, увлікалась, але потім я вже собі дала слово, що більше я цього робити не буду. І я вам скажу, що так, я реально взяла себе в руки. Так, я теж похудала, все гарно, моя вага важила там, доходила 57-60 кілограм, але, ну, для мене це, в принципі, норма, але я хочу зараз зовсім іншу вісову категорію, так сказати.
Тому я скажу вам, що у кого булімія, це вам допоможе психолог там, чи психіатр, чи хто там цим займається, але поки ви цього саме не захочете, ви це все діло не кинете. Я коли, бувало, їла тоді, і споминаю, так, про це ніхто не знає, я коли їла і йшла через там 5 хвилин, там, щоб це все вирвати, я вибачаю за подробниці, і в останні рази я виривала з кров'ю. Отак. От. І все. Я похудала, потім історія починається з квартири, але це вже в іншому відео. Я іменно хотіла розказати з приводу булімії, що я це пройшла. Я проходжу зараз з розстройством РХП, чи як це РПП, пищевого поведіння. Теж в мене було. Я заїдаю стрес, мені кажеться, що мене ніхто не любить, що все, я така сяка-пересяка. Але зараз, я думаю, вже по-іншому. Дивились багато дієтологів, психологів, що потрібно з собою працювати. Тому ось така історія. А зараз, так, це було за Камілою. За Давідом я розкажу завтра. Тому зараз я вже свідомо підійшла до того, що мені потрібно похудати. Я не планую вже, що я буду народжувати. Я хочу привести свою форму, своє тіло в ідеал, від той ідеал, в якому воно ще не було. Я почала це з гречки. Я не буду все життя сидіти на гречці, чи я буду там зриватися. Може, я зірвуся, але я не піду. І я не хочу, і не піду більше в санвузол, щоб це все їду обратно доставити, так сказати. Ви знаєте, ще хочу сказати, що так, ми заїдаємо ці всі війна, всі обстріли, чоловіки теж наші в стресах, вони ще, мабуть, більше в стресі, чим ми, просто це чоловіки, і вони не показують цього. І я вам скажу, що як би не було важко, але все одно я беру себе в руки, я от чесно вам кажу, я бачу своє життя зовсім по-іншому до кінця року. Я думаю, що я буду знімати в грудні місяці відео зовсім в іншому вигляді, зовсім іншій, вагові категорії. І хто захоче, перейде іменно на це друге відео моєї гречаної дієти, щоденника похудання. Ось, ой, у мене прическа тут така булька. Ось такі справи. І тому що? Тому я допиваю каву, жду, коли Давідушка проснеться. Потім вам знімаю відео свого обіду і своєї вечері. Ось. Тому зустрінемося за вечерею. Пока. Доброго раночку. Сьогодні я вже поснідала. Поснідала я сирочком з маслом, попила кавусю. А зараз я буду запарювати собі на обід, навіть не на обід, а такий перед обідом, у мене як сніданок, гречку. Я промила гречечку, запарюю її в тарілочці, заливаю кипяточком. Заливаю кипяточком сьогодні. Отак, десь на пальчик, на палець зверху водички, щоб більше було. Все. Отак. І зверху я накриваю тарілочкою. І вона собі стоїть, я думаю, що пару годин. І якраз після цих, поки вона в мене настоїться, я вже буду хотіти снідати, так сказати. Це десь буде вже 12 година, пів дванадцятої. Так що будемо чекати. Такий в мене сніданок сьогодні. Це гречка запарена і кусочок м'яса. М'ясо десь, я думаю, грам 50, не більше. Ось, це я зараз, ну, це такий, я сказати, більш не сніданок, ну, сніданок-обід. Зараз 12:21, тому всім смачного. Так, це мій обід. Зараз буквально 14:55. Ось такі гречки, я думаю, десь 100 грам гречки, кусочок буквально курочки і сухарик. Все, смачно.